Кому шана, а кому ганьба. Поки посадовці клали квіти до підніжжя Кобзареві, сумчани вийшли на мітинг. Висловити своє обурення Сумській міській раді, зокрема її виконавчому комітету, який сьомого березня поза очі проголосував тариф на проїзд у маршрутних автобусах у розмірі три гривні. Люди вимагали справедливих цін і відставки виконкому.
Самовольно власти принимают невыгодные для города решения, неоправданно, необоснованно. Люди и так сейчас в сложном экономическом состоянии находятся. Вот. А теперь еще маршрутки по трешке сделали.
Почему исполком собирается в нерабочее время, нерабочий день и втихаря принимают какие-то решения, причем не приглашая некоторых членов исполкома?
Активісти, які виборювали у суді право сумчан їздити за старою ціною, поступатися не збираються. Обіцяють, знову підуть до суду, оскільки вважають підвищення тарифу безпідставним.
Виконком е, ігнорує орган правосуддя, а саме суд Зарічної району, і постійно приймає ті самі рішення. Хоча в ухвалі суду чітко вказано, що будь-яке е, прийняття рішення, е, скажімо так, несе суттєву загрозу правам людини. Але вони приймають те ж саме повторно, у черговий раз на основі проекту рішення, які оспорюються. Тобто це все, по суті, є фікцією.
Усе не так, пояснюють у мерії. За словами чиновників, підстав, аби звинувачувати їх у тому, що вони ведуть гру у темну, немає. Засідання виконкому було легітимним і нетаємним. А ухвалювали термінове рішення, бо на ґрунті тарифів у Сумах може статися соціальний вибух. Принаймні, перші його ознаки вже є. Перевізники подали звернення, де повідомляють, через економічні чинники та конфлікти, які виникають у рейсах між водіями та пасажирами, не можуть перевозити сумчан.
Непорозуміння почали переростати у неприємні сутички і навіть бійки. І вже шостого ввечері два водія були доставлені до лікарень із нанесеними тілесними ушкодженнями. Така ж ситуація продовжилась і зранку сьомого березня, і отримали тілесні ушкодження ще п'ять водіїв. При цьому погрожували відповідні особи і порушенням майна, тобто автотранспортних засобів. І ця ситуація вимушено склалась таким чином, що ми повинні були приймати неадекватні міри форс-мажорного характеру. А оскільки були форс-мажорні обставини, то у нас була підстава прийняти відповідне рішення і тут же його оприлюднити і розмістити в засобах масової інформації для усіх, вірніше на сайті, оскільки в вихідні дні був тільки сайт.
Тимчасовий тариф діятиме, поки не завершаться всі судові баталії, розпочаті громадськими активістами, заявили у мерії. Ба більше, радять сумчанам не скаржитися і не обурюватися, а радіти широкому вибору цін на проїзд.
Ми зібрали, е, зібралися вик- е, на нараду і виконкомом тоді розпочали роботу виконкому і прийняли рішення, що дійсно тр- треба враховувати те, що у людини може немає можливості їздити, і все ж таки запропонували соціальні машини. В жодному місті України немає соціальних машин, ні в районному центрі, ні в обласному центрі. В жодному місті немає такої диференці... диференційованої підходу до формування тарифу. Гривня, дві, два п'ятдесят і три.
Сумчани ж поки мало поінформовані про такий широкий вибір, як і про те, що містом рухаються так звані соціальні маршрутки.
Я стараюсь ездить вообще троллейбусами. Почему? Потому что в одной маршрутке два, в другой три, непонятно.
Ні, такої не зустрічалось. Ті, що по три гривна їжджу.
Ні, я на такій маршрутці не їздила, але коли два п'ятдесят там чоловік мій платив, то йому дозволяли їхати.
Ні, не зустрічали.
А за який кошт їздите?
Три гривні.
А от про сутички з водіями знають напевно. Наразі, за інформацією міліціянтів, зареєстровано понад двадцять таких свіжих випадків, але з обох сторін конфлікту.
Люди не бажали платити три гривні, водії відмовлялися їх везти. У зв'язку з цим виникали конфліктні ситуації, непорозуміння, лайка, небажання водіїв перевозити. Вони просили, щоб громадяни полишали транспорт. Всі повідомлення, які надійшли від громадян, і від пасажирів, і від перевізників, вони всі зареєстровані, внесені до єдиного обліку повідомлень, які надходять до міліції. По всіх них проводиться зараз перевірка.